Звісно.
Пані Марія живе в Тур'ї Поляні з народження. Криницю, з якої колись все село брало воду, пам'ятає дуже добре.
Я мав вісімдесят років, колодязь усе тут був. Я тямлю, що я мав, а от то ще був і дутлі.
Приблизно два роки тому стандартний дашок з криниці прибрали і зробили все під замок. Ключі має лише сусідній магазин, власниця якого за сумісництвом сільський голова Тур'ї Поляни трубою провела воду до магазину. Сусідам доступу не залишила, кажуть селяни.
А ми лишилися без води. Всі почти сусіди кругом не мають води, ніхто не може нічого сказати.
Жінка звинувачує чиновницю в незаконних діях, мовляв, та провернула все завдяки посаді і впливу. Продавець магазину пов'язана з нею депутат сільської ради, а сусіди просто бояться казати правду. Сварки між двома сторонами вулиці не вщухають і понині.
А ты чем не почистила? Ты такая справедливая.
Я мав, я мав свою воду.
Ну тогда рот закрой, перебачи и не лезь.
Ти сама закрий рот.
А я ей говорю, все, я тебе сказала, все, я тебе не лезь.
Ти закрий рот. Ти мені рот не закривай. Ти хто така?
Я тебе закрою. А ты кто
А
Та не є з ким
такая?
ти хто така?
А ты кто такая?
говорити, бо
Обвинувачена пані свої дії пояснила дуже просто. Мовляв, поблизу безхазяйної занедбаної криниці весь час крутились діти.
Вот. А у нее три метра это было ничего. Вода в нем не за.
Школа розташована метрів за тридцять. Каже, в разі чого винним був би магазин, як найближче розташований, а вона ще й двічі, і як власниця, і як голова села. Наголошує ще й на тому, що з усіх мешканців вулиці криницею користувались тільки пані Ганна. Інші ж давно мають особисті. Звинувачення щодо незаконності відкидають і депутати.
М, А Когарь Василий Михайлович приватизировал, он как властник этого магазина. И так как она относится к территории, попросил, ведь никто не хочет при- это, приватизировать, присмотреть за этим колодцем, значит, чтобы она относилась к территории, мы пользовались этой водой.
Каже, особисто чула, як пані Ганні пропонували криницю впорядкувати, на що вона відмовилась. То наразі вже на прибрану прав немає. Втім, обуреним людям такі доводи переконливими не видаються, тому сільського голову продовжують звинувачувати у свавіллі.
Захотіла, зробила, все. Захотіла і зробила. Коли е, постало питання, отут сусіда е, живе і їй треба було воду, вона взяла, закрила колодязь. Сусіда зняла е, цей верх, який не був ще так запечатаний, як тепер. І після того всього взяли, забили колодязь. Колодязем користувалися дуже много людей.
З журналістами сільський голова спілкуватись на камеру відмовилась, втім повідомила, що з пані Ганною має давні неприязні стосунки, адже свого часу звільнила її чоловіка-пенсіонера з роботи. Пані Ганна ж навпаки заперечує особисті мотиви і обіцяє скаржитись далі навіть у прокуратуру.
Ні, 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 ні.